Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки інвалідного візка з електроприводом MED1-KY173. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота сидіння від рівня підлоги 52 см. Ширина сидіння 45 см. Глибина сидіння 45 см. Висота спинки 47 см. Загальна ширина візочка 62 см. Загальна довжина 94 см. Діаметр задніх коліс 22 см. Передніх 19 см. Максимальне навантаження 120 кг. Вага виробу 26 кг. Тепер ми разом з вами зробимо перше розпакування виробу. Відкрийте коробку і дістаньте всі елементи. Розкладіть каркас коляски так, як робить на відео наш спеціаліст. Встановіть пульт керування кріслом під ліву або праву руку та закріпіть його. Підніміть підлокітник. Огляньте візок з усіх сторін. Розкладіть антиопрокидувачі так, як це робить наш спеціаліст. Переведіть мотори з ручного приводу на електричний. Спробуйте присісти та випробувати візок так, як це робить наш спеціаліст. Дістаньте зарядний пристрій з коробки і підключіть його до пульта керування. Для того, щоб скласти візок, підійдіть до нього ззаду і потягніть за металевий фіксатор. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!